Вітаю, дорогі українці! З вами канал Народна Думка. Зміни кожному українцю з 1 березня. Змін дуже багато, одна з найулюбленіших ваших рубрик, тому що треба знати, до чого готуватись, треба знати, як будемо жити. І от з 1 березня вступає в силу ряд дуже і дуже важливих змін кожному українцю без виключення. Но радує той факт, що дуже велика частина з них приємні. Приємні. Всякі доплати, добавочки, зниження цін, казалось би, в якому-то віці, да, бо обично люблять тільки піднімати. Ну і, на жаль, є і неприємні. Да. Без цього, на жаль, ніяк. Але давайте будемо сортувати приємні, неприємні, кожен для себе буде вибирати ті, які стосуються саме його, і знати, до чого готуватись. Тож, поїхали! Зараз усе детальненько, але перед тим дуже важлива функція, яку, на жаль, мене дуже і дуже малий відсоток включає, і я думав, чому так, ну невже не цікаво, чи ще щось. А виявилось просто, як я потім побачив в коментарях, багато пише: Саш, ти просиш вімкнути, а я не знаю як. Я розумію, що треба показати. Тож, дорогі мої глядачі, будь ласка, перед тим, як почати, продовжити, вірніше, дивитися це відео, зробіть одну дуже і дуже просту річ, але яка дуже сильно допоможе мені з алгоритмами Ютуба, щоб ви бачили важливі новини. І так, дивіться, ми в Ютубі, да, дивимося моє відео. От, наприклад, Народна Думка, да, і от, наприклад, по індексації, до речі, дуже цікаве відео, подивіться його, там дуже багато деталей нинішньої індексації і бюджету пенсійного фонду, тобто всім пенсіонерам то обов'язково для перегляду. Після цього подивіться. І от, дивіться, хто не підписаний на канал, натисніть кнопочку, бачите, прямо під відео, біля цього значка «Народна», підписатися. А тепер всім, хто підписаний, бачимо, дзвіночок такий з'явився, да? Дзвіночок, і він такий не зафарбований. Тисніть на нього і виберіть усі. Усі сповіщення. Це ви вмикаєте сповіщення Ютуба від Народної думки для вас, щоб він підбирав для вас корисний контент, який вам подобається. Ви вімкнули і все, тоді знаєте, що нічого не пропустите. Тож, робіть, а я починаю про зміни. Перша зміна, яка відбудеться з 1 березня, от по тому відео вже можна було побачити, і от там на дошці я все чудово розібрав, кожен пенсіонер тепер зможе порахувати собі пенсію свою сам. Я ще такої подробної інструкції в Ютубі не бачив, тож гляньте потім. Індексація. Індексація пенсій і соціальних виплат, які прив'язані до пенсійної системи, на 12,1%. І там ще є один дуже приємний нюанс.
Я б сказав, дуже-дуже приємний нюанс саме з бюджетом пенсійного фонду, тож глянете, взнаєте. Тож, з 1 березня усім пенсіонерам відбудеться індексація пенсій. Сума збільшення більша, ніж в минулому і в позаминулому роках. 12,1% це вже офіційно заявлено Міністерством соціальної політики. Тому, дорогі пенсіонери, розкриваємо ваші гаманці поширше, з 1 березня туди впаде більше грошей. Якщо коротко рахувати, то на кожну голу тисячу вашої пенсії плюс 121 гривня добавки. Подивіться, там все детально розказав. Далі. Поїхали. Мобілізація. Мобілізація 60+. З 1 березня президент Зеленський вже підписав указ. Усі пенсіонери віком за 60, ну не тільки пенсіонери, люди віком за 60 мають право мобілізуватись. Але ця мобілізація є добровільною. Тобто це не бусик, да, не все, що ми встигли бачити, це просто мобілізація тих, хто бажає, він може піти і підписати контракт, і тепер це законно. Раніше, до цього місяця, то було зовсім незаконно, і вони не мали такого права взагалі. Тож, індексація – це мега приємна новина, мобілізація – це по бажанню. І тепер давайте будемо так чередувати. Да? Приємні, неприємні, щоб, знаєте, не було або дуже солодко, або дуже якось нагнітаюче. Для тих, хто має авто, приємна новина, що записатися в будь-яке МРЕО для будь-якої реєстрації, перереєстрації авто, отримання техпаспорту, покупки, продажі стане легше. Запрацювала єдина система, верніше з березня запрацює реєстрації. Кожна людина має право записатись до 4 разів на місяць, а юридичні особи до 6 разів на місяць в МРЕО. І місце закріплюється по часові, по прізвищу, по номерку за тією людиною, яка саме записувалась. Тобто не треба буде йти і перекупляти в перекупі в ці місця, щоб щось зробити з машини. З неприємних новин ціна на бензин має йти вверх. Дуже сильно надіюсь, що за цей час впаде ціна на нафту і ціна на бензин не піде вверх, тому що вона вже непогано так пішла. Але березень місяць – це місяць посівних, і, як показала практика, в цей місяць дуже активно починають наганяти ціни. Бо йде спрос, да, фермери купляють, але прості люди, що там до тих фермерів, але тим не менше ціни піднімаються для усіх. Тому з бензином і автомобілями така ситуація. Наступне – національний кешбек. Всі, хто користується, а бачив, по моїй інструкції відписали, що дуже велика якась частина пенсіонерів користується. Ну, чому ж не користуватись? Да? 1000 потратив в тому самому АТБ, 100 гривень вернулось назад.
Там 90% продукції, коли купляєш, за них вертаються кошти вам на карту. Да? І які вже зараз можна потратити знову в магазинах. Магазини вже підключаються до цих мереж. Або навіть там заплатити комуналку, да? Ну, мобільний вже забрали, поповнити не можна, але заплатити комуналку, наприклад. То чому ж не користуватись? 1000 потратив, да? 100 вернулось назад. Класна штука, але міняється принцип роботи. Тепер замість фіксованих 10% сума буде складати від 5 до 15%. Тобто на деякі товари збільшується відсоток національного кешбеку, на деякі, на жаль, зменшується. Побутова хімія, одяг, товари першого вжитку, відсоток піднімається, буде 12-15, але, на жаль, знижується повернення за продукти. Тому що більша частина – це покупки саме продуктів. Но, тим не менше, на них, на жаль, знижується до 5% повернення буде за продукти. Чим це аргументували? Тим, що є товари, які конкурують з привозними, і туди треба більший кешбек для того, щоб вони мали більшу конкуренцію, спроможність, і люди хотіли їх більше купляти. І є наші продукти, які ні з ким не конкурують, хоча я б зараз також там дуже сумнівався, тому що польських натаскали стільки, що вже ого-го, ти вже не розумієш, де той сок український, де польський. І через те, що менша конкуренція, типу і так купують, то національний кешбек знижений. От таким принципом руководяться, але тим не менше він діє і ну, в середньому, я думаю, вийде плюс-мінус то саме. <clears throat> Далі, з стабільних новин Юлія Свириденко вже оголосила, що, слава Богу, тарифи підніматись не будуть. Тарифи залишаться на електроенергію, ну і на газ до кінця опалювального сезону, а на електроенергію на всю весну на тому самому рівні. Тому ті всі лякалки в інтернеті, які пишуть, що тарифи виростуть 8-10 разів, прем'єр-міністр України відкинула і сказала, що нічого такого не буде, ніхто піднімати тарифи не буде, принаймні цієї весни. А я вам скажу чесно, ніхто й весною тарифи на електроенергію не піднімав. І зазвичай піднімали влітку. От тоді вже зовсім друга історія. Ну, якщо будуть вибори, то і тоді піднімати не будуть. Палка двох кінців, як то кажеться. З 1 березня стартує так звана електронна система продажу алкоголю. Крім того, уряд на минулому засіданні ухвалив резолюцію по боротьбі з алкоголізмом в Україні на цих 3 роки.
Тобто мають підняти акцизи, більш контролювати продаж, особливо неповнолітнім. І з 1 березня це все має занестись в електронну систему. Я так складаю до кучі, да, має бути електронний кабінет кожної людини в Україні, електронна система фіксації продажу алкоголю. Це що, вже доживемо скоро до того, що пішов, купив бутилку пива і в тебе десь там в системі проставилось, да, якщо купив там пару бутилок горілки, то вже написало алкаш, да, соціалку не давати, субсидію не давати, пенсію можна врізати, бо бачить, що купляє алкоголь, значить, гроші є. Ну, це я так образно, але щось воно все до того йде, що плюс-мінус якось так все відбувається. Те, що буде електронна система ведення даних кожного українця, і по якій будуть надавати всі соціальні допомоги, це вже точно. Президент підписав ухвалений урядом законопроект, і здається, з 5 липня, да, він почне діяти. Виплата міжнародної допомоги. В березні буде виплата від НРС. До речі, да, ви дивились попереднє відео з 16 лютого до 28 лютого, ні, до 25 лютого. Давайте так будемо казати до 25-го, да, щоб точно всі встигли і не прогавили цей момент. Йде прийом заявок від Норвезької ради у справах біженців на отримання міжнародної грошової допомоги. Прийом заявок такий внеплановий, він хотіли його зробити туди десь весною, ближче до літа, але побачили через складну ситуацію енергетичну, економічну, опаленням, зі всім іншим, вирішили пришвидшити цей процес і вже йде прийом заявок, встигніть подати. Там я також зробив повну відеоінструкцію, як це зробити. Поверніться декілька відео назад, передивіться. А в березні вже буде йти виплата, тому що йде прийом заявок, потім опрацювання, і якраз на кінець березня припадає початок виплат міжнародної допомоги від НРС по 6600 на кожного члена домогосподарства. Ну, все як раніше, лише критерії вразливості були трішки змінені. Тому передивіться, можливо, ви саме в них входите. В березні дуже багатьом українцям потрібно оновити декларацію сімейним лікарем. Мені, наприклад, вже зателефонували і сказали, що поновіть декларацію на всіх своїх трьох діток. Сімейним лікарем прийшли нові документи, щоб оновити декларації. Давайте я прочитаю повний список, кому і як потрібно оновлювати, щоб ви знали, чи потрібно оновлювати вам. Бо іначе можете прийти в лікарню, а вам там скажуть: о, друг, а в тебе нема сімейного лікаря, все, ми тебе не приймаємо. Ну, принаймні безкоштовно, бо зараз без направлення ж вже мають право брати плату, да? Ви знаєте, що помінялось в медицині. Дивилися ж мої попередні відео? Ну от.
Оновлення декларації з сімейним лікарем. Деякі українці у березні мають верифікувати декларацію, якщо інформація в медичній системі не збігається з державними реєстрами. Кого це стосується? Неповнолітні пацієнти, діти, які отримали ID-картку, потрібно замінити у системі дані свідоцтва про народження. Важливо, щоб у дитини був ідентифікаційний код. Деякі люди відмовляються від них. Люди, які змінювали документи, якщо ви змінювали прізвище, паспорт або номер телефону, навіть якщо змінювали, ці дані потрібно оновити в систему. Особливо це стосується тих, хто перейшов із паспорта книжечку на ID-карту. Пацієнти, які уклали декларацію до 2018 і в 2018 році включно. Ті, хто не відвідував лікаря 3 роки, ну, ті люди або ходять до інших лікарів, да, в якісь частні клініки, або дуже і дуже здорові, і я їх з цим вітаю. Як перевірити декларацію? Перегляньте свої медичні документи, де міститься інформація про лікаря, звернутися до реєстру медзакладу для уточнення даних, перевірити декларацію в особистому кабінеті електронної медичної системи, наприклад, Health. У разі необхідності звернутися до контакт-центру НСЗУ. Я вам скажу так, що зараз вже ж прийняли новий закон, якщо потрібно більш детально, скажіть в коментарях, я про це зроблю відео, що кожен українець може укладати декларацію з лікарем, не відвідуючи навіть лікарні, в електронній формі. Вже скоро і лічити, напевно, будуть в електронній формі. Да? Ти там пишеш лікарю, мене болить то, він скинь так фото, да? Скинув і приписав ліки, і зразу замовили, через пошту вам доставили. Технології. Ну, це шутки шутками, але вже стільки випадків, що лікарі через Google гуглять хвороби і потім по тому, що дав Google, виписують рецепти, було, що розробники штучного інтелекту, такого як там ChatGPT, Google, да, заборонили давати медичні рекомендації своїм цим штучним інтелектом, бо вже самі лікарі чуть ли не операції по цьому роблять. Докотилися. Раніше ми вчили комп'ютер, тепер комп'ютер вчить нас. Но з хорошої новини, що з березня стартує масове зниження цін на ліки. На ліки на 30%. Зараз прочитаю на які. Зниження цін на ліки від 1 березня знижуються ціни на ліки, відпускні ціни на 100 найпопулярніших, українських лікарських засобів. До сотні лікарських засобів, які за аналітичними даними найчастіше купують, увійшли. Є проти кашлю та застудних захворювань, антигістамінні, протизапальні, протиревматичні препарати, вітаміни та мікроелементи, ліки проти тиску, противиразкові засоби, заспокійливі, очні краплі, назальні спреї та інше. Такі як гідазепам, цитрамон, парацетамол, ібупрофен, валідол, корвалол і багато-багато інших. 100 штук в цьому списку.
Тож, мінус 30% – це збереження до вашого бюджету. Якщо враховувати, що до пенсії додадуть 12%, з ліків знімлять 30%, комуналка залишиться на тому самому рівні, значить починаємо жити краще, на широку ногу, як то кажеться. Ну, мої слова і десь би туди наверх, да? Хоча б туди десь до Верховної Ради, і щоб до них прислухались, але тим не менше, поки що по статистиці так і йдемо. Плюс з 1 березня зниження цін на продукти. Вже офіційно заявили спілки, що буде зниження, зокрема на молочні продукти, яйця і, можливо, м'ясні. М'ясні ще під питанням, а от молочка, яйця – це сезонне зниження, воно завжди так відбувається. Кури починають краще нестись, якщо березень буде теплий, то набагато краще. Молочка дешевше, бо коровки теляться, надій більший, молока більше і молочка падає в ціні. Десь приблизно прогнозують 6-10% в залежності від складу продукту. Наступне. Проходження ВЛК. Це тим, кому потрібно. В березні змінюється проходження ВЛК. Направлення на медичний огляд буде лише в електронному форматі і повний йде перехід на електронний документообіг. Тобто ніяких папочок тепер з собою не треба носити, просто прийшли, показали, хто ви, і зразу тоді в комп'ютер вас повносили і все записали, що там відбувається. Поїхали далі. Виплати ВПО. З 1 березня буде автоматичне перепродовження на 6 місяців виплат людям ВПО. Зараз в Україні нараховується 1,2 мільйона ВПО, внутрішньо переміщених осіб. Це дуже і дуже велике число. Тож, що змінюється в виплатах? Від 1 березня автоматично продовжаться виплати для ВПО ще на 6 місяців, тобто до 1 вересня. У Мінсоцполітики зауважує, що допомогу надалі отримують 1,2 мільйона внутрішньо переміщених осіб. Розмір допомоги становить для дорослих 2 тисячі гривень, для дітей та осіб з інвалідністю 3 тисячі гривень. Допомога виплачується щомісяця на кожного члена родини ВПО з вразливих категорій українців або тим, які мають низькі доходи. Для пенсіонерів, у яких розмір пенсії не перевищує 9400 гривень, людей з інвалідністю першої і другої групи, дітей з інвалідністю до 18 років та важкохворих дітей, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, осіб їх числа віком до 23 років, а також батьків-вихователів і прийомних батьків. Родина, де один член сім'ї доглядає за особою з інвалідністю першої групи або дитиною з інвалідністю віком до 18 років або тяжкою хворобою дитини. Родинам з дітьми до 14 років, які проживають в зоні активних чи можливих бойових дій або ж в умовно безпечних регіонах, але діти там мають змогу вчитися, діти там не мають змогу вчитися офлайн, тобто є лише онлайн. Вагітним жінкам, починаючи з 30-го тижня вагітності, разом з тим для тих ВПО, які не мають Які не отримають виплати на проживання, став доступний новий вид підтримки – субсидію на оренду житла. Якщо цікаво про субсидію на оренду житла, напишіть, я зроблю про це відео, вивчав той матеріал, просто не знаю, чи то актуально. Тому пишіть, я буду дивитися по потребі. Наступне відключення. Відключення світла прогнозують набагато менше. Круто, ну це прогнозовано. В чому причина? З березня місяця активно починає генеруватись сонячна електроенергія. В Україні вже вставлена дуже велика-велика кількість сонячних панелей. І саме електроенергія цих сонячних панелей дозволить компенсувати значний обсяг споживання. Тому разом з тим виходить, що відключень буде менше. Ну і зрозуміло, що вже стає тепліше, менше використання, да, для опалення, зокрема, плюс сонячна. Якби ще ці наші недосусіди, да, не допомагали нам жити, виродки, ой, щоб не матюкатись в ефірі, то світла було б взагалі достатньо, але все залежить від того, як вони себе поведуть. Зараз цей місяць, ці тижні це будуть найважчі. Причини дві. Знову похолодання насуваються, да? Ще це до 1 березня. І друге, це 24 число. Знаємо, як ці наші недосусіди помішані на оцих всіх датах, да? І оцей Путлер, як йому хочуть догодити, теж непонятно, чим ті люди думають, да? Догодити, забрати світло в пенсіонерів, в діток, в лікарень. Ну, якась така собі мотивація, але ж їм там байдуже, бо вони всі там помішані. Тому цих 2 тижні максимально обережні, максимально готуємося, а от з 1 березня вже має піти на значне покращення. Про можливість невідключення світла взагалі мова зараз не йде ще як мінімум до літа, на жаль. А от про покращення графіків то цілком і цілком реально. Тож, от стільки нововведень відбудеться з 1 березня. Бачимо дуже велике число, але радує той факт, що буде і збільшення пенсій, і зниження цін, і особливо на ліки і продукти, да, це те, що найбільше користуються українці. І при тому всьому залишення цін, хоча б залишення, да, не зростання, вже не кажемо про зменшення, вже хоча б хай не зростає на комуналку. Тому в загальному в березні має стати трішки легше і з світлом, і з всім іншим. Я активно спостерігаю, вам розповідаю. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.